сто двадцять будинків у Новій Каховці прикрашають кам'яні вишиванки Григорія Довженка. Засновниці Новокаховського товариства охорони культурної спадщини Тетяна та Єлизавета Євсеєви разом з волонтерами за сім років відновили орнаменти на дев'яти будівлях. Зараз, говорить Тетяна, рахують пошкоджені обстрілами. Наразі їх п'ять.
Будинок, який ми робили чотири роки тому, вулиця Героїв України, десять, житловий будинок двохпід'їзний. Останнє фото руйнації – це прильот по одному із кварталів. До речі, там була трагічна історія, там погибла жіночка, яка жила на другому поверсі, якраз в її квартиру був прильот. І зруйновані ті вишиванки, які волонтери з такою любов'ю і з таким, з такою наснагою відновлювали в рамках толоки пам'ятка охорони. Ми тішимося, тішимося тим, що у нас майже всі будинки сфотографовані, описані, задокументовані і є можливість обновити.
Архітекторкам вдалося відтворити технологію різьблення по сирому тиньку Григорія Довженка. Нащадки митця поділились його щоденниками.
Саме ось цей період його життя у Новій Каховці він був визначений ним як той, що дозволив йому винайдити нову техніку і запатентувати її. Навіть в ті складні роки він винайшов цю техніку різьблення по сирому тіньку. Як ми щойно почули, це не так просто, начебто пропорції всі і матеріали знайомі, але є певні нюанси. Він його робив разом з моїм батьком, з Тарасом Довженко.
Рік тому Тетяна та Єлизавета, щоб привернути увагу до рідного міста та його архітектури, створили виставку «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки півдня України». Її експонували в кількох містах України, Польщі, Хорватії.
Розповідаємо про окуповане місто Нова Каховка, про його феноменальні мистецькі цінності, ці так звані кам'яні вишиванки Григорія Довженка. І дуже раді сьогодні в просторі «Цегла» в рамках історичного фестивалю «LEGIO Historica» представити воркшоп з різьблення по сирому тиньку, розказати більше про Григорія Довженка, його унікальну техніку, чому так важливо нам сьогодні говорити і про цих митців, і про кам'яні вишиванки, про орнаменти.
Майстер-клас зі створення кам'яних вишиванок відбувся у рамках фестивалю «LEGIO Historica», який проходить у різних містах. Протягом чотирьох років його проводили і в Херсоні.
Робимо заходи, де ми намагаємося якраз підкреслювати херсонський контекст, херсонську тематику, тематику Херсонщини. І от сьогоднішній майстер-клас з створення кам'яних вишиванок – це якраз є такий захід. Це є одна з таких непересічних, яскравих, я б сказав би, фішок Херсонщини.
Анастасія новокаховчанка вчиться у Києві. У фестивалі бере участь як волонтерка.
Я вже давно не була вдома через окупацію, і ми дуже хочемо повернутися і долучитися до відновлення зруйнованої Нової Каховки і долучитися до відновлення кам'яних вишиванок, вишиванок Григорія Довженка.
На майстер-клас з родиною прийшов і новокаховчанин Іван.
Бабуся в мене теж живе в будинку, де є кам'яні вишиванки. Ось, ну, якось дотронутися до трішечки до частини рідних, рідного краю. Тобто вишиванки – це частина історії мого міста і частина моєї сім'ї.
Учасники воркшопу відтворили фрагменти орнаментів Григорія Довженка, а також могли розфарбувати вже виготовлені частини стінопису. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.